Друзі, привіт! Ми продовжуємо наш цикл лекцій з гастроентерології, і сьогоднішня наша презентація присвячена диспепсії. Що ж це, синдром чи хвороба? Розпочнемо з визначення. Диспепсія – це будь-який серединний епігастральний біль, печіння, дискомфорт, відчуття перенаповнення після їжі або раннього насичення, відрижка, печія, нудота, блювання, здуття в епігастрії, що вказує на залучення верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, і ці симптоми повинні бути наявні не менше ніж чотири тижні. Диспепсію ми можемо розглядати подвійно. Як синдром при якомусь іншому захворюванні, тоді ми кажемо органічна диспепсія, чи як самостійне захворювання, тоді кажемо функціональна диспепсія. Які ж можуть бути причини? Причини функціональної диспепсії ще не встановлені, але вважається, що причинами можуть бути вісцеральна гіперчутливість, уповільнена евакуація шлункового вмісту та порушення пристосувальних можливостей дна шлунку. Якщо кажемо про органічну диспепсію, то вона може бути внаслідок різних структурних змін шлунково-кишкового тракту. Це можуть бути і пептичні виразки, і гастроезофагальна рефлюксна хвороба, ГЕРХ, і біліарна патологія, і панкреатит, пухлини різних відділів шлунково-кишкового тракту, різні гастротоксичні медикаменти, наприклад, аспірин, нестероїдні протизапальні засоби, стероїди, препарати заліза та багато інших. Також можуть бути різні змішані причини при якихось захворюваннях, наприклад, цукровий діабет, гіпер або гіпотиреоз та багато інших. Також слід зазначити, що функціональна диспепсія займає приблизно шістдесят-сімдесят відсотків усіх випадків, і саме про неї ми будемо говорити в сьогоднішній презентації. Переходимо до важливої частини, до збору анамнезу при першому візиті. Я вважаю, що це буде актуально для студентів та молодих спеціалістів, оскільки важливо розуміти, що, що потрібно робити при першому візиті, коли для, до нас прийшов пацієнт, які питання ми йому можемо задати і як саме з ним взаємодіяти. Ми виділили чотири групи питань. І перша група – це питання про типові симптоми функціональної диспепсії. Тут можуть бути уточнюючі питання по е, основним симптомам. Тобто ми запитуємо в пацієнта, як довго в нього зберігаються ці симптоми, як часто в нього проявляються ці симптоми. Можливо, він пов'язує з чимось ці симптоми, наприклад, з прийомами їжі або з чимось ще. Чи є в нього нічні проявлення, можливо, пацієнт приймає якісь ліки, щоб подолати ці симптоми. Якщо так, задаємо уточнюючі питання по лікам. Які саме ці ліки, чи допомагають вони йому, як довго та як часто він їх приймає.
Далі питання про тривожні симптоми, обтяжуючі фактори. Так само, як і при ГЕРХ, при диспепсії є тривожні та тривожні симптоми та обтяжуючі фактори, про які ми поговоримо далі. А зараз ми наведемо приклади питань, щоб ви краще розуміли. Отже, це можуть бути такі питання, як ковтаєте ви без труднощів, що відбувається, коли ви ковтаєте рідку їжу, а коли тверду? Чи змінилась якось ваша вага за останній час? Якщо так, то наскільки? Чи помітили ви більшу втомлюваність в останній час? Чи є у вас напади нудоти або блювання? Чи змінилися ваші випорожнення останнім часом? І якщо так, то яким чином? Можливо, є якісь шкідливі звички, якщо так, як часто ви ними зловживаєте? Далі йде блок питань про попереднє обстеження. Тут ми запитуємо пацієнта, чи були в нього якісь діагностичні процедури або обстеження, і якщо так, то які результати цих обстежень. Далі питання про інші захворювання. Запитуємо, чи має пацієнт якісь інші захворювання, чи приймає він якісь ліки або суплементи на постійній основі. І запитуємо також про сімейний анамнез, тобто чи хворіли його рідні на рак шлунка або стравоходу. Переходимо до основних клінічних проявів, тобто до найчастіших симптомів при функціональній диспепсії. Це може бути постпрандіальне переповнення, відчуття раннього насичення, біль в епігастрії, відчуття печіння, здуття верхніх відділів живота, нудота та печія. І ось ми якраз переходимо до обтяжуючих факторів та симптомів так званих червоних прапорців. Що ж до обтяжуючих факторів, серед них може бути вік, може бути стать, може бути надлишкова маса тіла, також вживання алкоголю та паління цигарок, вживання нестероїдних протизапальних засобів та глюкокортикостероїдів. Також в пацієнта може бути виразка в анамнезі, а в його родичів може бути рак шлунку або стравоходу, тобто визначаємо наявність цих ознак. Далі симптоми червоних прапорців. Це може бути шлунково-кишкова кровотеча і якраз як її наслідок немотивована анемія. Далі ще може бути немотивована прогресуюча втрата маси тіла. І це дуже такий страшний симптом, оскільки тоді ми можемо задумуватися про рак. Далі, прогресуюча дисфагія, одинофагія, персистуюче блювання, підвищення ШОЕ, лейкоцитоз, підвищення температури тіла, надключична лімфаденопатія, утворення в епігастрії, що пальпується. І симптоми диспепсії, які вперше виникли в віці після сорока п'яти років.
Діагностичний підхід. Коли тут слід зазначити, що коли захворювання, коли захворювання визначається вперше, тоді слід казати, ставити діагноз недосліджена диспепсія. Далі вже ми будемо діагностувати в залежності від наявності тривожних ознак. Якщо тривожні ознаки наявні або сума балів більше п'яти за шкалою обтяжуючих факторів, тоді ми думаємо, що це може бути диспепсія, пов'язана з органічними захворюваннями, і направляємо нашого пацієнта на Е Г Д С гастробіопсію. Якщо тривожні ознаки відсутні або сума балів менше п'яти за шкалою обтяжуючих факторів, тоді ми можемо розглядати два варіанти. Розпочнемо з більш простого. Тобто, якщо диспепсія спровокована медикаментами, тут за можливістю ми відміняємо ці медикаменти або знижуємо дозу чи замінюємо на альтернативну. Якщо стан покращився, то все добре. Якщо стан не змінився, тоді розглядаємо е, як функціональна диспепсія. І тоді ми повинні е, направляти нашого хворого на тест на хелікобактер пілорі. Найчастіше в Україні застосовується каловий антигенний тест та серологічне дослідження. Якщо дослідження проводиться вперше, ми, якщо скринінг проводиться вперше, ми проводимо серологічне дослідження. Якщо в пацієнта до цього був виявлений, була виявлена хелікобактерна інфекція, тоді слід проводити каловий антигенний тест, оскільки антитіла зберігаються досить довго, до півтора роки. І в залежності від результатів тесту ми визначаємо, що в, що в хворого хелікобактер асоційована диспепсія або хелікобактер не асоційована диспепсія. І далі вже про лікування ми поговоримо трішки пізніше. Переходимо до діагностичних критеріїв функціональної диспепсії та її субтипів. Слід розуміти, що функціональна диспепсія в нас може, може поділятися на постпрандіальний дистрес-синдром, про синдром, на синдром епігастрального болю, і також, якщо ці два синдроми поєднані, то це вже буде називатися оверлеп-синдром. Розглянемо діагностичні критерії. Функціональна диспепсія. Тут повинен бути один або більше критеріїв. І це може бути відчуття повноти шлунка після їжі, швидке насичення, епігастральний біль та епігастральне печіння. Діагностичні критерії постпрандіального дистрес-синдрому.
Тут повинен бути один або обидва симптоми, і вони повинні зустрічатися щонайменше три рази на тиждень. І це відчуття повноти шлунка після їжі, відчуття швидкого насичення. І тут слід зрозуміти, що це вже такі симптоми, які будуть впливати на звичайну діяльність пацієнта, тобто будуть знижувати якість його життя. І якщо кажемо про відчуття швидкого насичення, то це коли пацієнт не може з'їсти його стандартну порцію до кінця. Далі, епігастральний больовий синдром. В діагностичні, діагностичні критерії мають включати один з наведених симптомів і щонайменше один раз на тиждень. Тобто епігастральний біль, який буде знижувати звичайну активність, тобто впливати на якість життя пацієнта, та або епігастральне печіння, яке так само буде впливати на якість життя пацієнта, знижувати його звичайну активність. І також е, слід зауважити, що ці всі синдроми ми можемо діагностувати лише тоді, коли в нас немає доказів на підставі рутинного обстеження, враховуючи верхню ендоскопію, що в пацієнта є наявні якісь органічні, системні або метаболічні захворювання, які можуть пояснити ці симптоми. Далі, роль гастроскопії в діагностиці. Е, так, тут слід сказати, що якщо в пацієнта є тривожні симптоми, то це є показання до гастроскопії в будь-якому віці. Якщо в пацієнта немає тривожних симптомів, то гастроскопія показана лише тоді, якщо після ерадикації хелікобактер пілорі симптоми диспепсії тривають, і також при незважаючи на симптоматичне лікування. Також гастроскопія показана пацієнтам, які отримують протизапальну терапію і її неможливо, неможливо припинити, а симптоми диспепсії персистують, незважаючи на застосування І П П, інгібіторів протонної помпи, або в анамнезі пацієнта є пептична виразка. Переходимо до диференційної діагностики. Про ГЕРХ в нас вже від, є відео на YouTube, і ви його можете переглянути. Отже, при ГЕРХ основні симптоми – це обов'язково печія та регургітація. Також симптоми з'являються з частотою два рази на тиждень протягом чотирьох-восьми тижнів та більше. Для підтвердження діагнозу ГЕРХ застосовується тест з інгібіторами протонної помпи, Е Г Д С та результати двадцятичотирьохгодинного стравохідного пе аш-моніторингу при синдром, при синдромі подразненого кишківника. Що ж буде? Будуть болі в животі, які зникають після акту дефекації і супроводжуються метеоризмом, проносами, закрепами. І також, що дуже важливо, на що слід звертати увагу, при синдромі подразненого кишківника в хворого буде відчуття неповного спорожнення кишечника.
Далі функціональне блювання та аерофагія. Функціональне блювання діагностується лише після ретельного обстеження пацієнта, тобто з проведенням гастродуоденоскопії, рентгенологічного дослідження дванадцятипалої кишки, тонкої кишки, ка те, визначення вмісту електролітів, оцінки евакуаторної функції шлунка і після ретельного дослідження центральної нервової системи. Аерофагія – це повторна відрижка, яка буде обумовлена заковтуванням повітря, і це буде викликати в пацієнта дискомфорт. Це повинно зустрічатися не менше, ніж дванадцять тижнів на рік. Діагноз ставиться на підставі анамнезу та об'єктивного підтвердження наявності заковтування повітря. Також дуже важливо направляти пацієнтів з аерофагії на консультацію з психіатром для того, щоб виключити наявність депресії або підвищеної тривожності. Переходимо до лікування, і ми знову звертаємося до цієї таблички, оскільки ми вважаємо її досить доцільною та досить зрозумілою. Що ж, розпочнемо з на тому, на чому ми завершили в минулий раз, тобто з диспепсії, асоційованої з Helicobacter pylori. Тут обов'язково повинна проводитися ерадикаційна терапія. Після неї ми проводимо ретест на Helicobacter pylori через чотири-шість тижнів і знову і визначаємо, чи є Helicobacter pylori, чи немає. Якщо Helicobacter pylori є, тоді слід відправляти пацієнта на повторну ерадикацію, тобто проводити повторну ерадикаційну терапію. Якщо Helicobacter pylori немає, тут дивимося вже, симптоми зберігаються чи симптоми зникли. Переходимо до рекомендованих схем ерадикаційної терапії Helicobacter pylori. Перша схема – це трьохкомпонентна терапія першої лінії. Тривалість лікування буде від, буде від тижня до двох тижнів. Застосовуємо інгібітори протонної помпи, наприклад, омепразол, один, одна доза два рази на добу, кларитроміцин п'ятсот міліграмів два рази на добу та амоксицилін тисяча міліграмів два рази на добу. Також, якщо в пацієнта є алергія на пеніцилін, тоді ми амоксицилін заміняємо на метронідазол п'ятсот міліграмів два рази на добу. Далі, якщо терапія першої лінії виявилася неефективною, тоді застосовуємо терапію другої лінії. І тут буде додаватися тетрациклін п'ятсот міліграмів чотири рази на добу, замість амоксициліну метронідазол п'ятсот міліграмів три рази на добу. Також додаємо вісмуту субцитрат сто двадцять міліграмів чотири рази на добу. І якщо перші дві схеми виявилися неефективними, ми можемо застосовувати терапію порятунку. Тут буде додаватися рифабутин триста міліграмів один раз на добу або левофлоксацин п'ятсот міліграмів один раз на добу. Амоксицилін залишається в тому ж дозуванні і І П П, інгібітори протонної помпи, також. Переходимо до диспепсії, не асоційованої з хелікобактер пілорі. Тут е, лікування буде залежати від субтипу диспепсії, тобто це може бути синдром епігастрального болю, постпрандіальний дистрес-синдром і їх поєднання, тобто оверлеп-синдром. При синдромі епігастрального болю ми застосовуємо інгібітори протонної помпи в стандартній дозі. При постпрандіальному дистрес-синдромі ми застосовуємо прокінетики або поєднання І П П плюс прокінетики, і те ж саме при оверлеп-синдромі, але там ми ще можемо застосовувати трициклічні антидепресанти в низьких дозах. І якщо симптоми зберігаються більш ніж один місяць після розпочатого лікування, тоді слід направляти хворого на Е Г Д С. Так, і ще раз пройдемося по лікуванню різних субтипів. Як я вже казала, якщо наявна хелікобактер пілорі, обов'язково проводиться ерадикація. Далі, інгібітори протонної помпи, трициклічні антидепресанти в низьких дозах або поєднання інгібіторів протонної помпи з прокінетиками. Тут те ж саме прокінетики або поєднання інгібіторів протонної помпи з прокінетиками, антидепресанти в низьких дозах, і тут те ж саме. Також ми можемо застосовувати психотерапію та альтернативні засоби. Якщо хелікобактер пілорі відсутня, тоді, в принципі, в нас лікування таке ж саме, тільки немає ерадикації, і також можемо застосовувати фітотерапію. Так, щодо лікування, якщо хелікобактер пілорі негативний хворий на диспепсію, і в нього відсутні симптоми тривоги або хворі, у яких залишаються симптоми після ерадикації, їм рекомендована емпірична терапія інгібіторами протонної помпи або призначення комбінації інгібітор протонної помпи плюс прокінетик.
Ось тут на табличці ви можете побачити якраз назву препаратів та їх дозування для дорослих. В Україні комбінація інгібітор протонної помпи плюс прокінетик омепразол плюс домперидон зареєстрована як препарати ОМЕЗ-Д, звичайна форма, або ОМЕЗ-ДСР, пролонгована форма. Можете побачити їх ось тут. Хелікобактер пілорі негативним хворим на функціональну диспепсію, тобто епігастральний больовий синдром, або хворим, у яких залишаються симптоми після ерадикації хелікобактер пілорі, рекомендується терапія інгібіторами протонної помпи в стандартних дозуваннях. Хелікобактер пілорі негативним пацієнтам з постпрандіальним дистрес-синдромом рекомендується терапія прокінетиками, і це може бути, наприклад, домперидон, який ми вже зазначали до цього. Також, що дуже важливо, це оцінка лікування при повторному візиті. Тут ми повинні обов'язково проводити опитування пацієнта щодо наявності е, тривожних симптомів, тобто симптомів червоних флажечків. Також ми повинні оцінити обтяжуючі фактори і вирішити, е, чи доцільно проводити якісь ще додаткові обстеження. І е, хочу виділити найголовніше, що було зазначено в цій презентації. І це те, що приблизно в половині випадків диспепсія є функціональною. Етіологія функціональної диспепсії невідома, але вважається, що причиною може бути вісцеральна гіперчутливість, сповільнена евакуація шлункового вмісту та порушення пристосувальних можливостей дна шлунка. Також функціональна диспепсія поділяється на субтипи згідно римських критеріїв чотири. І це буде постпрандіальний дистрес-синдром, епігастральний больовий синдром. І якщо буде поєднання цих двох симптомів, цих двох синдромів, тоді це буде оверлеп-синдром. Наявність хелікобактер пілорі без виявлених органічних змін, наприклад, виразки, розцінюється як функціональна диспепсія. Також методом вибору при обстеженні пацієнтів з тривожними симптомами є гастроскопія. При відсутності тривожних симптомів оцінка диспепсія у пацієнтів віком до п'ятдесяти років може розпочинатися з пробного лікування інгібіторами протонної помпи або проведенням скринінгового, скринінгового обстеження на хелікобактер пілорі. При виявленні хелікобактер пілорі позитивних пацієнтів слід розпочинати потрійну терапію. На цьому в мене все. Дуже дякую вам усім за увагу і сподіваюся, що ця презентація була для вас корисною та зрозумілою. Бувайте!